Друзі, доброго дня! Ось ми виростили деревовидну гортензію, сорт Стон, Ханабеля, Бетво, хто як його називає. Що можна з нею зробити? Можна залишити на кущі, але можна ще й висушити її. Це у вас буде такий гарний сухоцвіт, який вас буде радувати впродовж не тільки зими, а й наступного року. Ви отак підійшли до рослинки, зрізали, обираємо отак усе листячко. Обов'язково його обираємо. Ось, я тут поки кину. Обов'язково отут ось у шапочці, бачите, повністю залишаємо голу шапочку таку. Ось. І беремо її і підв'язуємо головою донизу, там, де не попадає в нас сонячне проміння. Тому що якщо сонце буде світити, вона більше вигорить, а нам це не потрібно. От ми чекаємо, поки вона вигорить, і можете її забирати, ставити, де вам хочеться. А що можна ще зробити? Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Це також в інтернеті піддивилася. Цей сухоцвіт можна відбілити. Як я це робила? Зараз я тут плівочку. Ось дивіться. Що? Бачите, яке гарне біле суцвіття вийшло в мене. Тепер його теж треба провісити. І потім можна її окрашувати в який любий колір, можна харчовими красителями, можна макати отак в щось. Так, як я добилася цього? От дивіться, висушила я ці суцвіття. Ось, бачите, я ще й ромашку сюди всунула. І ще й кермек. Бачите, він також відбілився. Він був такого бускового кольору, він теж білий. Як я цю конструкцію робила? Зараз я заберу. А, і обов'язково зрізайте суцвіття ті, що вже такі, шапочка у вас плотна. Бо бачите, от я кандібелі бабалгам зрізала, вона була ще тільки в повному розпуску, така рожева. А треба брати або біла, або щоб зелена була, бо бачите, така вона підсохла. Мені не подобається. Так. Беремо вагани, обов'язково пластмасові. Металеві, алюмінієві не можна брати, бо буде реакція.
Беремо перекис водню 50-60%. Ось на ці вагани 80 літрів я вилила 1,5 літра. Ну так воно трішечки-трішечки дно покрило і все. Потім я поклала оці такі низенькі ящики. Бачите, скільки залишилося? Ну, з пів літра залишилося, з півтора. Отак. Розложила сюди рослиночки, накрила плівочкою, обов'язково, щоб світило сонце, обов'язково. І подалі від дерев, від кущів, тому що від високої температури перекис водню може воспламенитися, возгорітися. Тому ви можете <laughs> пожежу зробити, тому обережно. Оце у мене 3 доби вони лежали. Що можна іще? В тому році я просто сушила, в цьому році я перед сушкою я ще ці рослиночки стабілізувала. Брала одну частинку, ну, так, дивіться, 100 грам гліцерина і 200 грам води змішувала і на добу ставила, щоб вони напіталися цим розчином. Вона просто м'якенька, вона не дуже так шелестить. Хоча можна цього і не робити. Не знаю, дивіться, захочете, зробіть. Я, мабуть, більше <laughs> такого робити не буду, тому що перекис теж не дешева, і хай цим займаються флористи. Але ідея така непогана. Всім всього найкращого.